Масована атака на військові об'єкти. Цієї ночі в Ірані пролунала серія вибухів на стратегічних підприємствах. Міністерство оборони держави вже заявило, що країна зазнала нападу з використанням безпілотників. В соцмережах повідомляється про удари по військових складах, центру виробництва боєприпасів, авіабазі, нафтопереробним заводам. По всій країні фіксуються проблеми зі зв'язком та інтернетом. Україна під обстрілами на Херсонщині. За інформацією голови ОВА, російські окупанти 36 разів обстріляли територію області. По самому Херсону прилетіло 4 рази. Пошкоджено будівлю комунального підприємства, газопровід та домівки херсонців. Атакували і Харківську область, є жертви. США та їхні союзники мають намір змінити динаміку бойових дій в Україні шляхом навчання українських військових з ведення загальновійськових боїв із застосуванням піхоти, танків та артилерії. Про це пише видання The New York Times. Президент України Володимир Зеленський запровадив черговий пакет санкцій проти Росії. На цей раз обмеження стосуватимуться юридичних і фізичних осіб, яких РФ використовує для залізничних перевезень. У рішенні РНБО йдеться про 185 компаній та осіб. Їхні активи в Україні блокуються. Наявне майно буде використано для оборони. Також гарант повідомив, що Україна буде працювати над тим, щоб аналогічне блокування було застосовано і іншими державами. В Україні значний дефіцит в енергосистемі. Як повідомили у НЕК «Укренерго», з технічних причин у ремонт виведено один із блоків теплової електростанції. Відповідно, обсяг виробленої електроенергії в системі знизився. Тому до всіх обленерго доведено дещо зменшені ліміти споживання. У деяких регіонах можуть бути аварійні відключення.